З Колві тепло там, де це важливо. Колві. Для теплих справ.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Точно будемо обговорювати і геополітику, але зараз до локальної політики. Мені дуже сподобався ранковий пост губернатора Курської області Олександра Хінштейна. Значить, він пише про те, що в Рильську, це Курська область, в результаті удара врага по підстанції сталося аварійне відключення електропостачання. Під відключення потрапило понад шістнадцять тисяч споживачів, але далі важлива штука. Своїми подлыми ударами по нашей энергетической инфраструктуре ВСУ надеются посеять панику, навредить нашим людям. Им это не удастся. Мы никого не оставим без помощи и внимания. Ситуацию держу на контроле. Ну, як він тримає на контролі П П О, це цікава штука, але от до місцевого населення, яке, ну, просто в значній більшості, в переважній більшості з двадцять другого року писали там про те, що треба заморозити Україну, писали про Холодомор, писали про те, що Україна має бути там повністю знеструмлена в блекауті. Коли вони раділи від ударів по українській енергосистемі, по об'єктах української енергосистеми, ну, зараз вони потрошку їдять те саме дзеркально, але на відміну від українців, у них ще цієї звички і підготовленості, до речі, як у українців, немає. Мені здається, що це цікавий аспект для того, щоб його проговорити в ефірі. Як ви його бачите?
Я би ще додав, що і особливої допомоги, власне, від влади немає, тому що в них діє таке правило, що хай кожен сам випливає, а влада витрачає гроші на зовсім інше. Розумієте, перед всіми так званими губернаторами на Росії ж поставлено тільки одне завдання – це забезпечувати постійний потік цієї живої сили, яку вони за гроші, значить, мобілізують, контрактують, власне, до лав Збройних сил Російської Федерації і потім відправляють на війну проти України. Тому історія там про ситуацію на кон-, під, ну, на контролі і про те, що ворогу щось не вдасться там зробити, ну, воно гарно може звучить в соціальних мережах, але якщо почитати російські пабліки, в тому числі місцеві, то громадяни там займають, ну, громадяни умовно, да, Російської Федерації там займають зовсім іншу позицію, і в них дуже багато питань до як місцевої влади, так і до центральної влади з приводу того, що взагалі відбувається. Ну, а в цілому це дійсно нагадує анекдот, а нас за що? Да, якщо вони нас поб'ють, а нас за що? І от тут воно якби працює поки дуже регіонально, але чи буде це мати вплив, наприклад, на там умовно Москву і Пітер, ну, питання відкрите. В принципі, Москва робить все для того, щоб подібні речі вони не виходили за межі регіонів і не торкалися ну, того так званого електорату, найбільш активного і економічно активного, від яких по, по великому рахунку десь влада Путіна і залежить. Ці повинні жити в умовному спокої, в умовному спокої і е, не підпадати під е, такі речі, під які підпадають там мешканці прифронтових, наприклад, областей. Але очевидно, що з кожним днем е, роздратування там серед росіян стає більшим, ну і, можливо, вони рано чи пізно навчаться проводити причинно-наслідковий зв'язок і встановлювати, а чому ж так відбувається, що нам сюди прилітає і чому ж Україна це робить, на що вона відповідає, мож, і як це було, власне, до двадцять другого року. Чи буде це мати якесь критичне значення? Ну, сказати поки складно, але в будь-якому випадку зупинятися не можна, тому що це один з елементів такої гібридної війни, яке, власне, веде Російська Федерація. Ну і це ще підтвердження того правила, що в такі ігри можна грати вдвох. І якщо Росія, ну, б'є по таким об'єктам, Україна абсолютно вправі, до речі, згідно міжнародного законодавства і статуту Організації Об'єднаних Націй, власне, на такі удари відповідати.
Добре, ранкова новина. До Києва прибув посол Сполучених Штатів при НАТО Метью Вітакер. І з повідомлень він уже зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Раніше він неодноразово висловлював підтримку ідею надання Україні далекобійної зброї. З тих учорашніх заяв, які ми маємо від Дональда Трампа, поки що про томагавки не йдеться, але заперечення лише у словах про томагавки. Оця історія з тим, що немає, ну і ще Дональд Трамп сказав, що немає ніякої фінальної краплі, от коли би він чітко сказав, що все, з Путіним не можна розмовляти, все, коротше, хрест на Путіні поставив і все. І те саме він сказав про Сі Цзіньпіня. Куди ця штука рухається, тому що про можливі зустрічі нові між Путіним і Трампом, ну, е, вже говорять, і навіть президент Фінляндії там запропонував провести вже зустріч Зеленського і Путіна. Куди воно рухається, з вашої точки зору?
Ну, дивіться, Трамп на само, самого початку він не закривав оцю хвірточку чи двері там для можливих перемовин з Путіним, і навіть після рішення щодо запровадження санкцій, які, до речі, ще не вступили в дію, так, вони з двадцять першого числа вступають, але вони вже символічно і не тільки починають впливати на Російську Федерацію. Він таку можливість для перемовин залишає. Це типовий Трамп, тут нам не треба, знаєте, шукати якусь зраду, тому що якщо подивитися на інші війни, ну або на іншу війну, яку Трамп намагався захис-, закінчити, ну візьмемо історію, наприклад, з Ізраїлем і Хамасом, то він навіть для Хамаса постійно залишав е, оцю шпаринку для того, щоб можна було вести якісь перемовини і про щось там домовлятися. Тому і в контексті з Україною і Росією він дотримується точно такої позиції. Але зустріч можлива лише тоді, коли е, той же Трамп чітко зрозуміє, що вона щось йому принесе, А принести йому може тільки припинення вогню, ну, грубо кажучи, там перемир'я. До тих пір, доки Росія не буде готова про це серйозно говорити, я думаю, ніяких зустрічей не буде. Хоча інформація про це буде регулярно з'являтися. Сполучені Штати не будуть відмовлятися від цього, вони будуть казати, що вони готові, відкриті, але Росія повинна продемонструвати щось таке, що стане, ну, достатнім аргументом для Трампа. Поки він таких аргументів не бачить. А зустрічатися просто так, ну, він собі цього дозволити не може, тому що і ситуація всередині країни не дуже, і реакція власних громадян на такі загравання з Росією не дуже, а йому ще треба думати про проміжні вибори. Он дивіться, що відбувається. Він на виборах мера <laughs> фактично зранку пише і закликає голосувати там за демократа, да? <laughs> Тобто не може обрати навіть, ну, нормальних якихось кандидатів там від республіканської партії, тільки щоб там не переміг, ну, представник, ну, дуже лівий такий, да, скажімо, такого лівого спрямування. Так що в цьому контексті в нього дуже обмежений простір для маневру. Йому зустріч треба тільки якщо буде результат. Доки Росія цей результат не гарантує, принаймні на словах, її не буде. Розмови будуть, але конкретики ніякої не буде.
Слухайте, а про можливу зустріч між Зеленським і Путіним, ну, абсолютно раціональна людина, яка дружить з Дональдом Трампом і грає з ним в гольф, да, раптом президент Фінляндії Олександр Стубб сказав, що Зеленський і Путін могли би зустрітися на листопадовому саміті країн Великої Двадцятки. Тобто, за його словами, якщо протягом наступних двох-трьох тижнів ситуація розвиватиметься так, як очікується, то, можливо, місцем зустрічі Путіна і Зеленського стане саміт джі двадцять у Йоханнесбурзі. Зараз немає ознак швидкого припинення вогню, але робота за лаштунками триватиме. Ну, е, у Путіна і сам Путін регулярно казали, що ну немає сенсу зустрічатися з Зеленським, вони з Америкою хочуть щось порішати. Але отака, отаке припущення від президента Фінляндії, чи це такий знову пас на Дональда Трампа, чи, чи можливо щось таке справді під килим не відбувається?
Ну, під килимом завжди щось відбувається. Очевидно, що якісь там перемовини в напівзакритому форматі через якихось там радників чи третіх людей, вони йдуть. Ну, канал зв'язку, він зберігається. Я не, не кажу про канал зв'язку, наприклад, там між Україною і Росією, ні, але, наприклад, там між Росією і Сполученими Штатами, ну, очевидно, що він є. Ну, врешті-решт, Дмитрієв навіть публічно ж нещодавно їздив в Сполучені Штати і їздив з метою якраз якісь канали там зберегти на всякий випадок. Заява, з іншого боку, президента Фінляндії про те, що Зеленський може зустрітися з Путіним, ну, вона теж З одного боку очікувано, з іншого боку, вона ж ні до чого не зобов'язує. Чи може бути така зустріч? Потенційно так. Чи готова до такої зустрічі, наприклад, Україна? Ну, в принципі, да. Зеленський казав неодноразово, що він готовий це зробити. Йому нема чого боятися, і він може з Путіним зустрітися і переговорити. Питання знов-таки в тому, що до цього не готова і цього не хоче Російська Федерація. Для Путіна взагалі це якась неприйнятна історія. Він з Зеленським може зустрітися, якщо тільки капітуляцію прийняти. Оскільки цього ніколи не буде, то він тут знаходиться, знаєте, в дуже складній такій ситуації. Чому? Тому що, ну, рано чи пізно цю ж тему будуть і всі інші розганяти, і той же Китай, в принципі, може сказати. І він говорив про це, що треба прямі контакти між країнами, треба, щоб, значить, там зустрічалися і про щось домовлялися. Ну, очевидно, що контакти повинні бути між лідерами, а оскільки Путін цього не хоче, то для нього це виглядає, ну, не надто, скажімо так, сприятливо. Але закинути цю тезу, в принципі, можна. Пам'ятаєте, колись Володимир Олександрович вже їздив в Туреччину, чекав Путіна, <laughs> Путін, зрозуміло, там не приїхав. Може, це якась подібна історія, але вона дійсно є сигналом для Трампа в якому контексті? Що, дивіться, європейці якби не проти цього, Україна не проти цього, ми якби можемо, от є навіть варіанти там про Велику Двадцятку, потім росіяни почнуть грати в свою стандартну гру, нема чого зустрічатися, ми хочемо те-то, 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 і Трампу кажуть, ну бачите, ну вони ж продовжують залишатися недоговороздатними, давайте думати, як на них будемо тиснути. Тобто тут такий елемент цікавий достатньо, тим більше, що президент Фінляндії, ну, людина явно досвідчена, який і прекрасно при цьому розуміє силу якихось персоніфікованих зв'язків і як взагалі це в сучасній політиці працює. Тому він з одного боку говорить про варіант, а з іншого боку цей варіант, який, ну, в черговий раз виставляє Росію не надто гарному світлі, тому що на нього ж треба якось відреагувати, треба щось прокоментувати. Ну, а що вони, крім стандартних своїх дурниць, можуть сказати?
А, ну так, цікава історія. Тепер давайте до україно-європейських відносин. Цього тижня має надійти звіт Єврокомісії, значить, щорічний. І «Європейська правда» от прогнозує, що звіт буде доволі критичний. Такі звіти оприлюднюються напередодні кожного року. Це звіт про розширення, так він, е, значить, називається. Ну і посолка Є С Катерина Матернова повідомила, що звіт щодо України оприлюднять от, власне, сьогодні. І цей звіт даватиме оцінку, чи рухається держава-кандидат до вступу в Є С, чи ні. На цьому тлі про черговий транш в рамках допомоги Україні, Ukraine Facility. Україна, знову ж таки, сьогодні буде затверджено, значить, транш в розмірі одна ціла триста п'ятдесят одна тисячна, ну тобто мільярд триста п'ятдесят один мільйон євро, але мало би бути приблизно два мільйона євро, та через те, що Україна не все виконала, цей транш буде навіть меншим. Я так розумію, що попри війну європейські інституції все менш схильні давати аванси Україні, ну принаймні у фінансовому вираженні цих авансів. І от там доброчесність суддів, їхні перевірки, реформа цифровізації виконавчого провадження. На ці речі просто вже явно, явно звертають увагу. Внутрішня політика, ну це теж наш такий не найсильніший зараз аспект.
Ну і це, в принципі, так проблема по великому рахунку для країни. Reuters писали вже про те, що буде в цьому звіті, і ну, я схильний їм довіряти, тому що і багато хто з інших заявляв про це, і попередньо ж робили відповідний чекап представники і українських аналітичних центрів, так, які аналізували, як все це буде виглядати. Всі ці матеріали є в відкритому доступі, і там можна зробити два висновки. Перший висновок – визнають те, що Україна в цілому виконує все, що потрібно для інтеграції до Європейського Союзу, відзначать там нашу наполегливість, відданість і так далі. Але там є і друга частина, розумієте? Я, я просто розумію, що влада буде коментувати тільки першу і казати, дивіться, як в нас все добре. Але там є і друга частина, і ця друга частина складається як мінімум з чотирьох пунктів, і кожен з цих пунктів ще деталізується іншими пунктами про певні проблеми, які в нас є. Частина з тих, які ви вже згадали, там і про суддів, і про верховенство права. Червоною ниткою знов-таки там проходить історія з НАБУ і САП. Вона нікуди не поділася і про неї ніхто не забув в Європі, і на це дуже сильно звертають увагу. Але я, знаєте, звернув би увагу ще на одну річ, дуже важливу. Там окремим пунктом буде пункт про необхідність налагодження нормальних взаємовідносин з громадянським суспільством і нормальна реакція на громадянське суспільство, і з натяком, з натяком там прямо не написано, ну принаймні те, що журналісти якби публікували, прямо не написано, але натяк дуже зрозумілий, в тому числі в контексті тиску на представників громадянського суспільства. Я так розумію, мова йде в першу чергу про журналістів, про якихось там громадських активістів, ну, тобто людей, які, ну, з достатньо критичними якимись речами виступали стосовно діючої влади. І от Європа на це звертає увагу, що це неприпустима історія, це треба покращити і треба припинити, ну, деякі практики, які все більше і більше питань викликають зі сторони західних партнерів. Ну і зверніть ще увагу, публікація цього звіту буде на фоні кількох достатньо критичних статей, які з'явилися знов-таки в провідних західних медіа. І всі ці статті мають одну дуже цікаву особливість. Якщо раніше, ще там з місяць назад, коли виходили подібні статті, вони в основному в якості мішені обирали, там, наприклад, очільника Офісу президента, ну, в силу там персоніфікації нашої політики, того факту, що пана Єрмака, ну, прям дуже багато по всім напрямкам, То останні кілька матеріалів, вони конкретно ставлять в центр президента України. Тобто навіть, ну там Єрмак згадується, або деякі інші представники Офісу, але вони побіжно згадуються. В центр ставлять президента. І отака зміна риторики і така вже якби зосередженість, власне, на персоні Володимира Зеленського, ну, мені здається, це теж сигнал. І цей сигнал, е, ну, він не те, що критичний, але, ну, на нього треба якось відреагувати. Тобто все більше і більше на це звертають увагу і кажуть, що за певні процеси, певні процеси не дуже позитивні, власне, відповідає президент. Так що цей звіт, він теж буде в цьому плані показовий, оскільки частина претензій, яка там буде висвітлена, це претензії навіть не стільки до уряду, це претензії, власне, до тих, хто намагався забрати ту ж незалежність у НАБУ і САП.
Ну і, власне, навіть самі, ну, формально, суто процедурно, коли Кабмін звітує перед президентом України, але погано співпрацює з українським парламентом, да, і повертаючись до вашої тези, що якщо ще місяць-півтора тому об'єктом критики виступав керівник Офісу президента, то, можливо, зараз, ну, в тому числі до тих людей, які готують подібні матеріали, там дійшло усвідомлення, що а, Єрмака ніхто не обирав, і б, а яка його відповідальність? Тобто, окей, він багато чого робить, багато чого з цього можна критикувати, багато чого з цього можна підтримувати, але це не та людина, яка нестиме відповідальність перед кимось, крім Зеленського. І, відповідно, можливо, саме тому вже так і вирішили сконцентруватися на тій людині, яка буде нести відповідальність.
Я думаю, що це одна з причин. Ну, очевидно, що європейці, вони живуть в меж, в межах інституційного підходу, в межах інституцій. Вони прекрасно розуміють, що є формальні, неформальні інститути, формальні, неформальні повноваження. І очевидно, що формально за всі ці речі відповідає безпосередньо президент України. І йому там внести, ну, як мінімум, політичну відповідальність. Але мені здається, тут є ще й інший момент. Розумієте, просто е, був такий період, коли, ну, от персона там того ж очільника Офісу президента, вона так була дуже демонізована. З об'єктивних, до речі, причин, тому що, я ще раз кажу, якщо ти все намагаєшся контролювати і ставити своїх людей, то очевидно, що на тобі будуть зосереджувати цю увагу. Але от ці статті останні, якщо їх так уважно подивитися, знаєте, це ще розуміння того факту, що е, президента в курсі був, от в чому суть, розумієте, зіграти зараз гру, що є, от, ну, стандартна гру, яку, наприклад, на Росії грають, іноді грали там у нас раніше, що цар хороший, а от оточення погане, ну, не вийде, що якби Володимир Олександрович теж прекрасно розуміє, що відбувається, і він прекрасно знає, де є які там порушення або перевищення якихось там повноважень, або захід, наприклад, на поле повноважень інших інституцій. Як от дійсно з історією з Кабінетом міністрів, тому що, ну, це ненормально, коли прем'єр-міністерка пише, що ми прийшли тут звітувати президенту. Кабінет міністрів не звітує перед президентом. Перед президентом може звітувати міністр оборони і міністр закордонних справ, оскільки це, ну, його, так би мовити, вертикаль, і він має до призначення цих людей більше відношення. А так звіт повинен бути перед парламентом, якого, до речі, не було і невідомо, чи буде він в тому форматі, в якому хоче як парламент, так і, власне, хочуть громадяни. Так що оця історія про те, що треба буде да, нести відповідальність, вона зараз вже більш активно в західних медіа починає з'являтися. І дивіться, це ж попередження, це ж не означає, що це щось погано, все там пропало, чи нам чогось там не дадуть, але ну коли дуже багато таких знаків, а ці знаки саме через журналістів передаються певною мірою, тому що європейці все одно поки уникають прямої критики української влади, до речі, чисто з морально-етичних міркувань. Вони вважають, що така критика, вона просто є непотрібною, коли Україна відбивається від російської агресії. Тобто вони тут, розумієте, дуже так благородно поступають. Вони, ну, кажуть про якісь критичні моменти, але дуже так обережно це роблять. Але, ну, мабуть, десь чаша терпіння потроху переповнюється, і ми це бачимо в контексті фінансів, як ви зазначили, це дійсно проблема, яку треба вирішувати. Ну і отак от через громадських активістів, через журналістів, через медіа передають певні сигнали, що зверніть, будь ласка, увагу, не доводіть до гріха, як то кажуть, да? Тому що, ну, на жаль, може бути така ситуація, коли прийдеться просто Європі приймати не надто популярні рішення по відношенню до України. І дуже б не хотілося, щоб це нашій євроінтеграції завадило.
А, ну так, тому що єдине, на що чекає, да, точніше, одне з тих, на що чекає Росія, це якомога ширше роздмухувати антиукраїнські настрої всередині, в тому числі країн Європейського Союзу. І навіть європейські політики неодноразово зазначали, що ну от прямої критики, публічної критики на адресу українського керівництва немає для того, щоби не давати додаткових козирів російській пропаганді. Тобто вони ці речі нормально розуміють. Новина вчорашнього дня, яку не можу з вами не обговорити, і вона у нас знову <laughs> має сприйматися в контексті. Анонсувало Міністерство оборони вже якісь, ну, з чітко визначеними термінами контракти на один, два, три, чотири чи п'ять років для тих, хто від двох років далі на рік відсрочка. Ну і оця вся історія, додаткові можливості там вибору частини і посади, на якій будеш служити, і все таке інше. Військові, ну, чесно кажуть, що такі речі мали би бути вже робочими принаймні два роки тому, тобто ми запізнилися. Але це ж на фоні того, що кілька місяців тому дозволили виїзд чоловіків призовного віку вісімнадцять двадцять два, і от дуже багато критики за кордоном, зокрема і від генсека правлячої німецької християнсько-демократичної ха де ес, Християнсько-демократичного союзу. А, ну і от з одного боку тут дозволили виїзд тим, кого і так би не призивали, так ще й запровадили контракт вісімнадцять двадцять чотири. З іншого боку, нарешті доходять до нових контрактів, нових термінів служби. Запізно краще, ніж ніколи. Але як ви бачите це в розвитку?
Ну, в розвитку я бачу, що це дійсно запізнила реакція, коли вже не було куди діватися і принаймні почали робити те, про що говорять мінімум кілька років. Тут може виникнути питання, чому ж цього не зробили раніше, але ну, це питання буде риторичним в наших умовах. Я подібні ініціативи усіляко можу тільки вітати, і я, наскільки мені відомо, військові достатньо ну, позитивно на них якби реагують, хоча питання все одно цієї справедливості пов'язане з тим, що є люди, які з двадцять другого року на фронті фактично без ротації і без розуміння, що буде далі, ну воно все одно залишається. Ну, подивимося, як воно зайде, який воно буде мати ефект. Розумієте, тут же ж ключове питання пов'язане саме з ефектом. Очевидно, що, скоріш за все, це треба було робити ще раніше до того, як дозволяли цей виїзд, або тоді вже не дозволяти виїзд, а розширяти цю лінійку контрактів, що дозволило б дещо змінити там правила мобілізації, збільшити, наприклад, ну, темпи оцього рекрутування на добровільних якихось засадах. Але, ну, помилка вже, мабуть, була зроблена, і тепер там нам треба просто спожинати плоди цієї помилки, намагатися її якось там виправити. Ну, будемо сподіватися, що це дасть певний ефект, хоча, я ще раз повторюся, ну, дуже сильно затягнули. І тут ще питання, чи знайдуть взагалі під всі ці ініціативи гроші. Тобто тут і Кабміну треба вийти сказати, ну і, мабуть, більш активніше треба підключатися Верховному головнокомандувачу, щоб він більше це розказував. Тому що добре, що це по його ініціативі, як то сказано, але треба йому в тому числі робити певні заяви і брати тут, брати тут на себе певну відповідальність.
Ну, при цьому, при тому, що президент любить виступати з чимось, що несе позитив, хоча це не якась унікальна ознака української влади, так, влаштована влада всюди, і це завжди так, що коли треба повідомити про щось позитивне, то до преси виходить, умовно кажучи, міністр чи очільник якогось відомства.
Так.
Якщо треба прозвітувати про якусь халепу, то віддуватися від журналістами зазвичай відправляють когось із заступників. Це не український винахід, це по всьому світі, ну, принаймні по багатьох країнах так працює. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Стежимо за новинами. Зараз зробимо коротку паузу і після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.